Якщо ви втратили державний акт, то, на жаль, ви не зможете отримати дублікат державного акту, тому що всі пусті бланки, вони вилучені на сьогоднішній день. Але ж Міністерство юстиції дало роз'яснення і дозволило нотаріусам при відчуженні нерухомого майна використовувати саме земельної ділянки, використовувати відомості з державного земельного кадастру. Витяг ми отримуємо. Якщо ця довіреність видана в Україні, то в неї строк не може перевищувати більше одного місяця. А якщо ж довіреність видана за кордоном, то вона не повинна перевищувати 2 місяців на відчуження цього майна. Якщо сама довіреність видана на більший строк, то в цьому випадку ми також можемо нотаріусу при відчуженні нерухомого майна подати заяву, строк якої не більше 7 днів, для уточнення, для підтвердження, що ця довіреність є дійсна на сьогоднішній день.